Друзі, всім привіт! Новини у нас, чесно кажучи, <laughs> м'яко кажучи, не дуже добрі. Зранку проснулися знов від вибухів. Всі ви там самі прочитайте, де в нас що зривалося чи вибухало. От, зараз виїхав в місто, ну як у місто, в себе тут на районі. Треба води купити, треба там хліба купити, ще чогось. Супермаркети не працюють, електроенергії немає. Зв'язок мобільний є не скрізь. Десь є Life, десь є Київстар. От. Води немає також, там щось добігало, ми там з дружиною встигли якихось банок трошки понабирати, каструлів, да, пару відер. Води немає. От. Електрики немає, я зараз в машині підзаряджаю телефон. От, але дивлюсь, у мене там також топлива небагато лишилося. Ну, побачимо, що воно буде. От, заправки, знаю, у них є свої генератори, то вони включаться, думаю, заправитися можна буде. Але в основному такі відчуття, я вам чесно скажу, ну, повна же. Повна же. Дай Бог, щоб це мої були такі перші відчуття, тому що, ну, чесно кажучи, просто жесть. Просто жесть. Магазини не працюють, нічого не працює, води не купить, нічого не купить. Без електрики нічого не працює. Не знаю, що буде далі, як. Ця потвора нищить нас, українців, далі. Не зупиняється, не знаю. Весь світ не може приборкати одну людину. Я не розумію, чому це так. Воно вбиває тисячами, а його ніхто не може приборкати. Сумно. Навіть от не те, щоб стрес, а відчай такий якийсь. Не повний відчай, але такий глибокий відчай і ще багато дуже таких, як то кажеться, аспектів внутрішніх в нашій державі є. Податкова блокує податкові накладні зараз. Без пояснення, без нічого. Тобто бізнес вести також тяжко.
В той час, коли Національний банк включає кредит під 25%, я не розумію. Гетманцев з глузду зійшов, податкова давить підприємців. Якщо побачите, пошукайте, у Волинській області підприємці вже консолідуються на цю проблему, що податкова щемить. Я не знаю, це просто жестяк. Мало того, що нас нищить зовнішній ворог, то нас ще й внутрішній ворог нищить. Діватися куди, я не знаю. От зараз на сьогоднішній день бізнес вести ніяк. Якщо електрика там сьогодні-завтра не з'явиться, ну це я не знаю, що далі буде. На Київстар я сьогодні не дозвонився ні на жодний. Дзвонив я сьогодні на Борщаговку, дзвонив я сьогодні на Оболонь, на Виноградар я дзвонив, це всі київстаровські. Дзвонив я також у Черкаську область на Київстар, не дозвонився ні разу. Що з зв'язком, не розумію. Інтернет, от 4G у нас, у мене показує тут вдома, але він ну настільки тугий, це просто жесть. Дружина не може дозвонитися до мами, у неї лайф і лайф. Тобто також я їздив на Герої Дніпра, там, я ж кажу, десь є Київстар, немає лайфа, а десь є лайф, немає Київстара. Світлофори не працюють, нічого не працює із такої. Я не знаю. Коротше, якось, якось сумно, знаєте, товариші, сумно стає. То, що було на початку війни, все працювало, то тут просто паралізує все, що може. Ця гнида паралізує все, що може. Що ж, тримаємося, поки тримаємося. Далі буде видно, що воно є. Гарного настрою всім. Пока.